Вітаємо на першому в ефірі президента шоу «Українська рулетка». Я її ведучий Вахтанг Кіпіані. Вже кілька кандидатів у президенти зіграли з нами в українську рулетку. Ми сподіваємося, що до виборів всі основні кандидати будуть тут і ми зможемо поставити їм свої запитання. Буквально за мить на цьому місці сюди прийде відомий політик, пошукач президентського крісла. А ми, журналісти, зможемо поставити йому свої запитання. Це прес-клуб. Ми запросили українських журналістів, наших колег, щоб загнати в кут чи поставити просто гостре запитання кандидату у президенти. Але нагадую, ми оцінюємо не ставлення до цієї людини, ми оцінюємо її відповіді. А для того, щоб висловитися, як кажуть, серцем, ми запросили електорат, виборців, аудиторію. У вас є картки трьох кольорів, покажіть, як вони виглядають. Оце і є спосіб вашої оцінки. Червоний не подобається, зелений подобається, жовтий не розібрався або байдуже. А це, власне, інструмент проведіння. Проста рулетка, ну, проста українська рулетка. Тут є дванадцять секторів, це запитання, кожен з вас зможе поставити. Не забувайте, що дві хвилини, чітке запитання, і сподіваємось, буде дуже чітка відповідь. А тепер наше шанування кандидату в президенти Олег Тягнибок. Вітаю.
Вітаю.
Олег Тягнибок, сорок один рік, львів'янин, дві вищі освіти, медик і юрист. Багато разів балотувався і вигравав мажоритарні вибори і списочні вибори у Верховну Раду. Очолює Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Політикою займається зі студентських часів, балотується в президенти вперше. Вітайте.
Доброго вечора, товариство.
Олеже. Недавно Юрій Андрухович, відомий український письменник, висловився в такому дусі, що тільки в Україні партія, яка носить назву «Свобода», виступає за обмеження свободи. Очевидно, що ви не погоджуєтесь з Юрієм Андруховичем. Аргументуйте.
А, знаєте, я доволі часто захоплювався і зараз захоплююся ем, деякими речами, які пише Андрухович, але в даному випадку, мені здається, це було його таке предвзяте ставлення до Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і до націоналізму взагалі. Ем, можу вас запевнити, що ні в програмі нашого об'єднання, ні, зрештою, в тих світоглядах і поглядах, які ми сповідуємо, немає обмеження будь-чиїх свобод, а навпаки.
Не так багато наразі на виборах є ідеологічних кандидатів. От Олег Тягнибок – це один з ідеологічних кандидатів, український націоналіст.
Чи плануєте ви на цих виборах перебороти кандидата Симоненка?
Було б зовсім непогано. Я вважаю, що тенденція росту популярності саме націоналістичної ідеології в Україні свідчить про те, що не виключено, що кандидат-націоналіст отримає набагато більше підтримки, як кандидат-комуніст, оскільки комуністична ідеологія фактично потрошки вже починає відмирати.
Для вас це буде хорошим результатом виборів?
Звичайно.
Дякую. Олег Тягнибок. Колеги, а тепер ви вже знаєте кілька рядків біографії Олега Тягнибока, чули його позицію. Голосуйте. Зелений підтримуєте, червоний не підтримуєте, жовтий не розібрались або байдуже. Одна червона, кілька жовтих, зелених більшість. Вітаю, хороший початок. Не розчаруйте свій електорат. Колеги, а тепер барабан крутиться вперше. Українська рулетка. Це моє запитання. Але оскільки українська рулетка надзвичайно популярна серед журналістів останні тижні, ми домовилися сьогодні, що я віддам свої запитання своїм колегам, які прийшли сюди. Анатолій Дністровий, «Український тиждень». Будь ласка.
Ви один з небагатьох українських кандидатів в президенти, який позиціонує таке прекрасне явище, як люстрація. І моє питання такого порядку. Якщо ви станете президентом, назвіть нам десять героїв, хоча б навскидку, яким доведеться сушити сухарі. Це перше запитання. І друге запитання. Ваша ідеологія, як ви її постійно позиціонуєте, це український націоналізм. Хоча науковою мовою це, мабуть, більше навіть етнонаціоналізм, оскільки ви опираєтеся на українські етнічні цінності. Чи ви враховуєте те, що вам ваші ідеології доведеться трансформувати в якісь більш-менш такі загальнолюдські цінності?
Дуже дякую, пане Анатолію, за ваші два запитання. Отже, перше, що стосується люстрації. Знаєте, ще в свій час, після перемоги Помаранчевої революції, я був настільки е, натхненний, як і багато, напевно, із тут присутніх, і зрештою українців, тим, що змінюється ситуація в Україні. Приходять нові люди, приходять нові обличчя, е, погнали режим антиукраїнський Кучми. І, очевидно, потрібно в першу чергу, що зміна системи влади. А без зміни системи, а без, а зміна системи влади неможлива без очищення влади. Очищення влади – це і є люстрація. І тоді я моментально, це був е, березень дві тисячі п'ятого року, зразу після інаугурації президента Ющенка, подаю від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода» як народний депутат України законопроект про люстрацію. І, власне, в тому законопроекті дуже чітко було розписано, хто би мав підпадати під люстрацію. Тому навряд чи я зараз буду називати тих десять прізвищ. Я можу сказати ті принципи тих людей або тих посад, які займали свій час певні чиновники, які би мали попасти під люстрацію. В першу чергу, це є ті люди, які працювали ідеологічних управлінь комуністичної партії. Це є ті, які були агентурою е, Комітету державної безпеки. Ви знаєте, Радянського Союзу. Ви знаєте, я нещодавно спілкувався з деякими нашими працівниками Служби безпеки України, особливо відділу контррозвідки. Вони зараз запевняють, що близько п'ятсот державних чиновників, які сьогодні керують українською державою, вони фактично є теперішньою агентурою Кремля, оскільки в Україні не відбулося так, як це було в Угорщині, скажімо, в Чехії, в Польщі, в республіках Балтії люстрації, відповідно, ті люди залишилися при владі. Ніхто не говорить про те, що їх потрібно кримінально карати. По відношенню до тих,
Олеге, переп... Олеже, перепрошую, двадцять секунд залишилось. Тому...
по відношенню до тих, хто е, робив кримінальні злочини, однозначно йдеться про те, що ця категорія людей, вона би мала бути усунена, скажімо, років на десять від управління державою. Пізніше, прошу дуже, вони можуть займати посади депутатів, е, балотуватися в президенти у виконавчих органах влади.
Колеги, ви отримали відповідь. Анатолію, оцініть, будь ласка, в балах, а потім оцінимо всі ми.
Ну, перше питання, звичайно, п'ять, однозначно. На жаль, другого не почули. Ну, можливо, хтось задасть схоже питання.
Очевидно. Будь ласка, колеги, голосуйте, натискайте. У вас є кнопочки від одного до п'яти. Максимум п'ятдесят балів. тридцять один. Більше половини. Вітаю, Олеже, це ваш початок. Перші тридцять, перші тридцять одна копійка.
Дякую.
Компанія Fujitsu – технічний спонсор програми. Партнер показу – інтернет-магазин розетка крапка ю а. В інтернеті дешевше. Журнал «Профіль».
Якщо можна, одразу так питання в лоба. Хто фінансує вашу виборчу кампанію і чи вистачить вам грошей на дочасні парламентські вибори? Вочевидь, ви ж не зупинитеся після президентських і не задовольнитеся результатом від п'ятої і так далі. Правда ж?
Дякую за запитання. Маєте цілковиту рацію. Зрештою, я маю певний сумнів, чи нам вистачить коштів на завершення, достойне завершення, власне, цієї президентської кампанії. А те, що ми будемо брати участь і в парламентській кампанії, чи це буде строкові чи дострокові вибори, і в місцевих виборах, це однозначно. Ще в червні місяці дві тисячі шостого року ми створили так звану економічну раду при партії. Фактично, це сталося після того, як в шостому році ми зрозуміли, що лише одними ідеологічними гаслами, не маючи доступу до засобів масової інформації, серйозної поліграфічної бази, ми не зможемо донести наших поглядів до людей. Економічна рада – це є зібрання фактично представників малого і середнього бізнесу, які є або членами партії, або є їхніми симпатиками. За три з половиною роки нам вдалося зорганізувати роботу таким чином, що сьогодні я є повністю і Свобода фінансово незалежними. Ніхто не може мені передзвонити, вказати, що я маю робити, що я маю говорити. Ми лишень працюємо з тими представниками економічної ради, які частково забезпечують нас фінансами, хтось забезпечує матеріалами, хтось пальним, хтось автомобілем. Скажімо, керівник Івано-Франківської е, міської організації «Свободи», який входить в економічну раду, є власником Івано-Франківської найбільшої друкарні. Відповідно, розумієте, ми таким самим чином е, пробуємо компенсувати відсутність серйозних фінансів, які дуже потрібні для великої політики.
Відомі прізвища є е, серед цих інвесторів?
Ви знаєте, я маю, я маю, думаю, що ті прізвища вам нічого не скажуть. Я маю список. І, до речі, сьогодні навіть вам можу зараз представити будь-кому з вас, шановні пані і панове журналісти, цей список, скажімо, тих людей, які з різних регіонів України вклали у нашу кампанію кошти, зокрема у цю президентську кампанію. Але були вже декілька випадків, коли наші шановані видання, центральні видання, мене, як то кажуть, до стінки притискали, казали, називай прізвище. Я називав одне, друге, третє прізвище. Протягом наступного тижня це були перевірки податкової, це були пожежники, це були профілактичні бесіди з головами облдержадміністрації, мовляв, залиши свободу, тоді маєш бути, будеш мати спокій з бізнесом.
десять секунд, Олеже.
Так що ми поки що не є при владі і ми не можемо захистити наших е, жертводавців, симпатиків, які вкладають гроші в нашу організацію. Але якщо вас це цікавить, я вам обов'язково цей список навіть тут покажу.
Дякую. Настю, наскільки ви задоволені відповіддю?
Ну, не п'ять, чотири, я думаю, можна поставити.
Чотири.
<laughs> Дякую.
Натискайте і ви, подивимося, що вийде в загальному заліку. двадцять шість балів. Це дуже мало. Сайт Главком. Романе, будь ласка.
Не секрет, мабуть, що ці всі проблеми, які є в країні, не лежать лише в площині політики, економіки, там, судочинства. От, проблеми набагато глибші, бо суспільство, в принципі, воно не звільнилося від совка.